Тиждень завдяки Тобі. Господи, Ти приготував Слово для нас, для того, щоб ми навчалися, щоб ми раділи, щоб ми повчалися від Тебе. Господи, пусть це Слово буде для кожного серця, і пусть кожне серце почує його. Миром, Господь, наділи кожного, щоб ці слова були як дорогоцінне каміння на нашому серці. Господи, слава Тобі, великий і дивний наш Господь, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Присідайте.